Павло Тичина. Там тополі у полі. Там тополі у полі на волі Хтось на заході жертву приніс, З буйним вітром, свавольним і диким, Струнко рвуться кудись вдалечінь. Йду в простори я, чулий, тривожний, Гасне день, облітає, мов мак. В моїм серці і бурі, і грози, й рокотання, ридання бандур. Хилить вітер жита понад шляхом, Ой там хмара похмура з півдня, І так смутно, так сумно співає, Тільки перепел б'є десь у дзвін. Моя пісне, вогниста, шалена, Креше небо і котить свій гнів. Ах, розбийся на світлі акорди, Розридайсь і затихни, як грім. Переможного миру вам!